Якщо ти хочеш жити в творчому середовищі, що буде приносити користь усьому в твоєму житті, бути кращим своїй сім'ї, бути кращим. Якщо ти починаєш новий бізнес, робити роботу краще, коли стартує новий бізнес, це, це все одно. Знаєш, насправді я не знаю нічого про музику. Це це більше про спосіб дивитися на світ. І хотіти, щоб він був якомога кращим, наскільки це можливо, робити все, що необхідне, щоб його покращити, визнаючи, що ніхто нічого не знає, розумієш? Я, я не кажу, що я знаю, бо ідея кожного так само цінна, як і моя. Знаєш, ми всі ми всі ми творці від самого початку. Я ніколи не думав, що все, що я роблю, можливо, або Реалістично, проте я просто робив це з любові до цього, думаючи, що мав би звичайну роботу, розумієш. А моя пристрасть буде моїм хобі. Я мав би роботу, щоб підтримувати моє хобі, і магічним чином все обернулося інакше, що я навіть не знав, що це можливо. Зірки сходяться у правильний час, щоб сталися певні речі, вони відбуваються. Але буває іноді ти можеш робити щось добре, але вони не виходять з будь-якої причини. Я зрозумів це роблячи багато речей. Іноді ти робиш дві речі. вважаєш, що це найкращі дві речі, які ти робив колись. і Одна з них поєднується зі світом, менше ні. Це може не мати нічого спільного з тим, що я в мистецтві. Вона могла вийти в той день, що інша річ. Що стало на шляху до успіху, або це була більша історія в той час, де було щось інше. Хто знає, все у світі має своє, але або це не про невдачу на шляху до успіху. Є багато речей, що нам не до снаги зрозуміти. Тому краще, що ми всі можемо зробити, робити щось добре, показати це світу і сподіватися на краще, і на цьому все нам ніколи не зрозуміти, чому речі. Чому щось працює навіть коли ти створюєш витвори мистецтва, ти можеш і це працює, але ти не розумієш чому. Існує багато талановитих людей, які ніколи не досягають успіху, оскільки їм не вистачає робочої етики, щоб творити. Це не просто про талант, талант це всього частина. І ти погодишся, що у багатьох людей робоча етика переважає талант. Розумієш, працюючи з багатьма групами я помітив, що часто виникають суперечки, де я впевнений, ти помічав у кімнаті this для this написання this комедії, де люди намагаються проштовхнути свою ідею. Це вже не співпраця. Це це справжня співпраця це коли всі, хто там, працюють разом над найкращим варіантом для досягнення більшої кращої мети. Неважливо, ваша ідея чи когось іншого, ідея не має значення, якщо ти вкладаєшся у співпрацю, щоб досягти спільної мети. Найкраща ідея, це не мета перемоги саме вашої. Що робить речі чудовими з усіма їх недосконалостями та химерностями? Те, що робить мистецтво чудовим, це те, як ти сприймаєш цей світ на відміну від того, як бачать його інші. Ось чому, коли ти творець. We had Ділитися своєю роботою зі світом, і це здається стосується усього. Що стосується літератури, безумовно відбувається і зі стендап-комедією. все, що ми бачимо, стендапкомедії є такий тип похідних голосів, які шукають те, що на їх думку хочуть почути інші люди, і вони починають говорити це тому, що десь про це чули, і воно зараз є популярним. навіть якщо навіть якщо це має лише короткостроковий успіх. Це не революція, це не змінює світ. Воно не тривале. Ти знаєш, воно може бути миттєвою річчю, але ніколи не стане річчю, коли спочатку тобі не подобаються люди, але згодом ти починаєш проникатися до них, оскільки ти їх не розумієш. Саме такі люди здатні змінити світ, саме ті, на яких ти згодом орієнтуєшся, все своє життя. Ти не можеш передбачити свій смак, оскільки те, що подобається іншому, може бути не дуже гарним. Так ти знаєш, ми не достатньо розумні, щоб знати, що сподобається іншому. Зробити щось добре, що мені не подобається, але я думаю, що цій групі людей сподобається, це, це поганий шлях грати в цю гру для музиканта або митця. Ти повинен робити те, що є особистим для тебе, зайти так далеко, наскільки дійсно ти можеш розсунути кордони і тоді. Люди будуть резонувати з цим, якщо вони повинні резонувати з цим. Ми дійсно говоримо про магію, ми говоримо про договір, як всесвіт змовляється від нашого імені, якщо ми дозволимо. І будемо в потоці ловити ці хвилі, які кожен може ловити. Якщо. Ти намагаєшся зловити це, ти відкритий до цього, ти бачиш, що наближається, і ти берешся за кожну дану тобі можливість, і це трапляється. Це дивовижно, просто дивовижно. Як це відбувається? Це не приходить ззовні. Цього немає заздалегідь, це не ідея, це те, що відбувається через дію. Ці, ці речі, що хочуть бути, бо все так хоче, щоб це сталося зараз, прийшло через нас. І якщо ми не зробимо цього, це зробить хтось інший. У вас колись був такий досвід, коли у вас була ідея для чогось, однак ви цього не зробили, а згодом через шість місяців побачите, що хтось реалізував. Це не означає, що хтось вкрав вашу ідею. Це про те, що час для цього настав, і ти робиш це або ні. І коли ти зустрічаєш творця, розумієш, що краще творець, той у кого краще налаштовані антени для сприйняття матеріалу. Вони проходять через нас, кращі комедіанти бачать кращі жарти, оскільки вони чувають їх прибуття. Ми всі живемо в одному світі, і те, як ти бачиш його, ти маєш кращий жарт, бо ти відчуваєш його краще за інше. І одна з причин, чому ви можете, я вірю, що ви можете відчувати краще це, це тому що ви не вірите, що структура навколо вас передбачає, що має бути так. Багато чого пов'язано з гумором, коли щось гарне змушує тебе сміятися, якщо це навіть не смішно. Це, це як несподівана природа речей, коли ти чуєш щось незвичне, і це змушує тебе сміятися, і ти почуваєш себе добре, і це гарне відчуття. Співпраця полягає в тому, що ми завжди співпрацюємо в будь-який час із всесвітом. Ось як це працює. Ми беремо інформацію, звідки надходять сигнали. В минулому, коли хтось мені щось рекомендував, це звучало для мене, як це не для мене. Зараз, коли мені більше однієї людини щось рекомендують, і якщо це звучить погано. Я ліпше перевірю це до кінця, бо всесвіт хоче, щоб я про це дізнався. Спосіб, через який він мені про це каже, коли пару людей підходять і питають, чому б тобі не зацінити це. Якщо ми будемо чути, що відбувається навколо нас, наприклад, ти підслухав розмову в кав'ярні. І це надихнуло тебе на ідею, яким чином краще втілити той чи інший жарт, над яким ти працюєш і береш фразу, не тому, що її часто використовуєш, а тому, що почув її. Мій досвід полягає в тому, що коли ти відкритий і шукаєш ці підказки у світі, вони відбуваються постійно і відбуваються часто в той самий момент, коли вони тобі потрібні.